План перемоги України уперше презентував у Верховній Раді президент. У документі п'ять пунктів, а також три секретні додатки. До них доступ матимуть лише Сполучені Штати та ще кілька країн. Згідно із президентським планом, Україна переможе, якщо отримає запрошення до НАТО, посилить свою обороноздатність з допомогою союзників, розмістить на своїй території іноземні військові комплекси неядерного стримування російської агресії та посилить стратегічний економічний потенціал своєї країни. Якщо план перемоги спрацює, то війна може завершитися не пізніше наступного року, запевняє президент Зеленський. Більше розповість кореспондент Т С Н Ігор Бондаренко.
Тим більше згодом світ заплакав.
Послухати план перемоги до парламенту зійшлися депутати, урядовці, вище керівництво країни і силових відомств та іноземні посли.
Завершення війни. Це участь вже
До слова для виступу на трибуну Верховної Ради України запрошується Президент України Володимир Олександрович Зеленський.
Президент з трибуни парламенту вперше розкриває план перемоги. Його виконання залежить не лише від України, а й єдності наших союзників.
цей план можливо реалізувати.
Проте українська перемога точно не залежатиме від Росії, переконаний Зеленський.
Посилення України, яке потрібно, щоб від Росії. Кожен в світі бачить, що Росія не шукає чесного миру. Путін збожеволів і хоче, абсолютно, хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній. Він глухий до всіх інших.
Володимир Зеленський розкриває дані української розвідки. Північна Корея, крім зброї, перекидає до Росії своїх військових за підтримки Ірану та Китаю. Російський агресор посилює натиск на полі бою. Але перемогти Україна має не за рахунок замороження конфлікту чи втрати тимчасово окупованих територій, зазначає глава держави, і називає перший пункт плану – геополітичний.
Перший пункт – це запрошення в НАТО. Зараз.
Крім запрошення до Альянсу, союзники мають допомогти Україні зміцнити обороноздатність. П П О, далекобійна зброя, зняття заборон на ракетні удари вглиб Росії. Все це допоможе перенести війну на територію ворога, говорить Зеленський.
Ми демократична нація.
І це другий пункт плану перемоги.
Росії проти України завершиться на саміті. Обов'язково повертати війну на територію Росії. Щоб росіяни відчували, що таке війна, і попри російську пропаганду починали розвертати ненависть в сторону Кремля.
Третій пункт про стримування ворога. Приміром, розмістити на території України західні неядерні системи стратегічного стримування. Доступ до секретних подробиць буде лише у Сполучених Штатів та ще кількох країн. Таємний додаток є і в четвертому пункті. Західним партнерам пропонують укласти спільну угоду щодо захисту українських стратегічних ресурсів та копалин. Вочевидь, своїми запасами будемо ділитися після війни. А військовий український контингент з величезним досвідом замість американського стане на захист Європи. І це п'ятий крок для нашої перемоги.
Росія повинна Назавжди втратити контроль над Україною і втратити навіть бажання такого контролю.
Вже по завершенню засідання президент, спікер парламенту та керівники депутатських фракцій дві години обговорюють деталі виконання представленого плану. Руслан Стефанчук показує червону папку з документами високої секретності, де на тринадцяти аркушах розписаний шлях до перемоги.
Сьогодні на засіданні всіх представників, не представників, керівників всіх фракцій і груп одноголосно було підтримано план перемоги, який запропонував президент України Володимир Зеленський. Ще раз підкреслюю, одноголосно.
Якщо план перемоги спрацює, то війна може завершитися не пізніше наступного року, запевняє український президент. Завтра документ презентують на засіданні Європейської ради у Брюсселі. Ігор Бондаренко, Олексій Жиленко, Т С Н, один плюс один.
Ну і вже є перші реакції на план перемоги Зеленського на Заході. Генсек НАТО Марк Рютте заявив, що ознайомлений зі змістом документа і обговорює його реалізацію із союзниками по альянсу, зазначивши, що не може розголошувати подробиць. Водночас пані посол США в НАТО Джуліан Сміт заявила, що переговори про вступ України зараз тривають, але, цитую, «ми не на тому етапі, щоби говорити про запрошення у короткостроковій перспективі». Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц на тлі оголошення плану завершення війни висловив готовність вести переговори з російським керманичем Путіним про справедливий мир в Україні. Однак, як підкреслив політик, при цьому дотримується чітких принципів – ніколи не ухвалювати рішень без врахування позиції України та без консультацій з найближчими партнерами. Ключові елементи плану перемоги і української формули миру пояснював своїм європейським колегам міністр закордонних справ України. Очільники Ем Зе Ес країн Нордично-Балтійської вісімки зустрілися сьогодні в Одесі. Вони засудили жорсткі обстріли Росією цивільних суден та портової інфраструктури і спроби окупантів зірвати роботу українського морського коридору. Дипломати побували у шпиталі, де лікують поранених бійців, зустрілися з аграріями, які потерпають від атак на зерносховища та порти, а також засвідчили беззаперечну підтримку України в її боротьбі проти агресора, в прагненні до Євросоюзу та НАТО. Андрій Сибіга назвав цю зустріч сміливим візитом солідарності. Партнери з Данії, Естонії, Фінляндії, Швеції, Латвії, Литви, Норвегії та Ісландії пообіцяли також сприяння у захисті Одещини.
За підсумками переговорів маємо конкретні домовленості: додаткові пакети енергетичної допомоги для зміцнення стійкості напередодні зими. Дякую за ці рішення. Ми обговорили і подальше посилення обороноздатності України, зміцнення повітряного щита, інвестиції в нашу оборонну промисловість.